Привіт, друзі! З вами Павло Себастьянович, і у нас зараз підвішена в інформаційному просторі нова морквина для українського народу. Це другий саміт. Як ви побачите такі заголовки, Зеленський назначив кінець війни. Тобто другий саміт. Тобто коли, коли буде другий саміт, це означає кінець війни. І нам всі сказали, що на наступному саміті, саміті міру буде Володимир Путін, і там все буде підписано, буде підписан мир. На яких умовах невідомо, і є час до наступного саміту миру. І президент Швейцарії сказав, що вже рішення кримінального суду міжнародного не має значення. Путін може приїхати і приймати участь в цьому саміту. І, але чомусь хтось сказав, що буде це не в Швейцарії, а буде в Арабських Еміратах чи в Саудівській Аравії. А в той же час і Арабські Емірати, і Саудівська Аравія не підписали комуніке, комуніке. Ну, тобто багато, багато питань. Звичайно, прихильники або група підтримки Офісу президента буде казати про позитивні наслідки, критики, опозиція буде казати, що це повний пшик і нічого не вийшло на саміті миру. Це неважливо. Я вважаю, як і раніше, що головна задача України – це вирішувати домашні питання. Тобто проблема в тому, що ці проблеми, які є в нашій країні, проблеми державного управління, не вирішуються. От зараз яскрава подія – це викриття зам генпрокурора Вербицького. Просто показує, які статки у прокурорів. От просто які статки. Може собі купити домівку за мільйон доларів, подарувати домівку за мільйон доларів, подарувати Порш за сто тисяч доларів. Тобто от такий рівень життя у цієї когорти людей. Тобто, ну от як каже мій друг Влад Сидоренко, це не корупція, це просто бандитизм. І я спілкувався з екс-генпрокурором, виконуючим обов'язки генпрокурора Юрієм Севруком, і він сказав, що зараз він подивився статистику кожного дня, от кожного дня, от ми зараз, ви зараз дивитесь це відео, а зараз десь двісті компаній страждають від обшуків. Тобто от прямо зараз в компанії, в офіс, домой керівникам підприємства, к партнерам, засновникам ходять на обшуки люди перевертні в погонах з одною метою – взяти гроші.
От прямо зараз двісті по нашій країні кожного дня. От просто зрозумійте оцей рівень бандитизму, який зараз є в нашій країні. І цей бандитизм, він йде з Генеральної прокуратури. От що ми з цим можемо зробити? Ну, звичайно, це президент має змінити генерального прокурора. Ну, як, як перший крок. Я вже не кажу, що вся прокуратура має бути розформована і почати знову в громадах обирати прокурорів і суддів. Ну, за кожним таким обшуком стоїть ще й суддя. А потім, коли гроші будуть вилучені, на ці гроші арешт знов-таки накладе суддя. Хоча ну, гроші, ну який це речовий доказ? У людини вдома є гроші, да? У підприємця, звичайно, може, задекларовані, там, офіційно, а їх вилучають. От просто вилучають. І от як зараз прокурор Вінніков, він просто зник з грошима. <laughs> Тобто сто тисяч євро просто забрав з сейфу і просто витратив їх. І зараз буде кримінальне провадження, його відпустили без залогу, просто під особисте зобов'язання. От така система. Тобто немає правові, правової системи в Україні, правова система не працює, і ця е, проблема не вирішується. От ніхто не вирішує проблему верховенства права. Про жодні інвестиції мови йти не може. Про вступ в НАТО, в Є С мови йти не може, коли така проблема з верховенством права. Наступне – це фінансування виробництва зброї, закупівлі зброї і підготовки операторів Б П Л А. Тобто це вже всім відомо, що це головне зараз – дрони і оператори Б П Л А. І все, що потрібно від держави – <laughs> фінансування. Більше нічого не потрібно. Не потрібно нічого організовувати, не потрібно якісь там знання з менеджменту, якісь військові таланти, нічого не потрібно. Просто потрібне фінансування. Потрібно, щоб або пан Пишний, або Сергій Марченко, або вони краще обидва створили фінансові інструменти забезпечити підготовку Б П Л А, просто оплатити навчання. Багато компаній, які зараз на платній основі навчають людей. Потрібно просто оплатити, щоб десятки тисяч людей пройшли ці курси. Це невеликі гроші порівняно з тим, скільки виводиться з бюджету. Ну це ж смішно вже становиться, коли армія недофінансована, а банкіри найприбутковіша галузь в країні. двісті мільярдів гривень вивели за час війни з бюджету, щоб розподілити цей прибуток. Ну, те ж саме і про Сергія Марченка з його бюджетною політикою, коли сімдесят мільярдів іде на мирні цілі. Під час війни шість мільярдів виділили на озброєння і сімдесят мільярдів на мирні цілі. Ну як, ну як можна так воювати?
Так не може. І ці проблеми потрібно вирішити. Верховенство права і фінансування виробництва дронів і підготовку операторів Б П Л А. Потрібно просто фінансування. Нічого, ніяких талантів, організаційних, там, нічого не потрібно. От як там пишуть, що потрібно там провести інвентаризацію виробничих там можливостей, сертифікацію провести, там завдання якісь зробити. Не потрібно, просто гроші дайте підприємцям, вони все це зроблять. І навчать, і е, забезпечать дронами. І зараз багато йде е, розмов про Залужного, Сирського, про наш генералітет. І все, що потрібно від генералітету, зрозуміти, що не потрібно воювати більше людьми, не потрібно людей на фронт. Потрібно людей навчати керувати безпілотними системами і забезпечити всіх безпілотними системами. Звичайно, потрібні протипіхотні мини, потрібні антидронові системи, реби, рери, все це потрібно. Але це похідне. Розумієте, головне – це дрони. Не повинно бути людей на лінії фронту. Зараз еф пі ві-дрони, всі вже кажуть про це, виробники і оператори дронів, на двадцять кілометрів. Дальність двадцять кілометрів. Тобто все, що потрібно, це аеророзвідка, яка знаходить всі цілі на двадцять кілометрів, і еф пі ві-дрони, які все знищують. Тобто на двадцять кілометрів не може бути ворога. Якщо у вас ворог в прямій відомості, якщо у вас лобове зіткнення, це вина командира. Командир мав забезпечити свій підрозділ дронами, аеророзвідкою, щоб не було лобових зіткнень. І жодного дрона над нами не може бути, не має бути просто. Повинні бути антидронові системи, пушки з радарами, знищувати все, що літає. Ну не може так, ну блін, третій рік війни командири, Генеральний штаб, міністр оборони не можуть забезпечити армію дронами і антидроновими системами. Ну це ж повна некомпетентність. А люди дивуються, чому знімають Залужного, чому критикують Сирського. Тому, що вони не розуміють, що потрібні дрони і антидронові системи. Без цього війни зараз не може вестися. І якщо людина не розуміє, ну що з нею робити? Ну, звичайно, потрібно звільняти Залужного, Сирського, Баргілевича, всіх, хто там є, хто не розуміє, не розуміє роль дронів, потрібно звільняти просто. Ну є, блін, багато виробників, є багато шкіл підготовки е, пілотів, але немає фінансування. Блін, от на все є, на бруківку є, на розв'язки є, на саджанці дерев є, на асфальт є, на цибулини тюльпанів є, на благоустрій, озеленення все є. На зарплатню чиновникам є по сто тисяч, суддям по триста тисяч є, керівникам держпідприємств по два мільйони є, членам наглядових рад по мільйону є. Всім є фінансування, от тільки в армію на дрони і на навчання операторів немає.
Ну, хто це може вирішити? Ну хто? Пишний не вирішує, Марченко не вирішує, Шмигаль не вирішує, керівники армії теж не вирішує. Ну ви чули, що Сирський чи Баргилевич вимагали від тилу дронів? Ні, мовчать, їх все влаштовують, чекають на еф шістнадцять чи на якісь там вундервафи, які нам пос-, будуть постачати з Заходу. Звичайно, це класно, коли хтось щось нам постачає. Але коли в країні повно розробників і виробників, які можуть виробити мільйони, десятки мільйонів дронів, потрібно це профінансувати і все. Просто дайте гроші. Ну якщо всі знають, що в нас є далекобійні дрони, які на тисячу кілометрів лі-, літають до, на територію Росії, а на фронті ми не можемо залізничні вузли розбомбити. Ну що це? Ну як це? Ну це в голові сходиться у якогось там генерала? От є засоби знищення ворога, а в нього їх немає. От чому в армії немає цих засобів, які є у сил спеціальних операцій? Ну це ж потрібно вирішити. Просто профінансувати. Ну, зрозуміло, грошей немає. Тобто Марч-, якийсь сидить Сергій Марченко, міністр фінансів, і вирішує, що потрібна розв'язка, а не потрібні нам дрони. І каже, я не винний, це місцева влада, так нахера ти їм гроші даєш? Вже зрозуміло, що потрібно на війну. Потрібно скоротити всі ці витрати на всі сфери діяльності людської, мирної. На все, і на освіту, і на охорону здоров'я, і на все, все, все потрібно зменшити. На інфраструктуру, на молодь, Міністерство молоді і спорту. На все це вже потрібно просто перевести в якийсь воєнний кабінет повинен, повинен з'явитися, де будуть там три-чотири людини. А всі ці там транспорт, енергетика, інфраструктура – це просто агенції, які будуть вирішувати поточні проблеми. Фух. От і все. Справа в розподілі грошей. Це головне, як розподіляються гроші. Що фінансується, то й розвивається. Якщо ви не фінансуєте дрони, вони не будуть розвиватися. І саме страшне, що наступна хвиля наступу росіян може бути виключно дронами. Там же людей не буде. Тобто вони розвивають свої технології, а наші генерали не розвивають. От і все. І внаслідок буде що? Що залетить сюди десять мільйонів рой дронів, які будуть самі знаходити собі цілі, і людей не буде. А в нас немає чим збивати дрони. Ось в чому проблема. І ніхто про це не думає. Всі думають про саміт миру. А наступна хвиля буде дуже технологічна. І росіяни до цього готовляться, а ми не готовимося. От в чому проблема. Тому я не дивуюсь, що хтось хоче зняти Сирського. І Залужний, і Сирський, всі ці люди, вони не розуміють, що таке дрони.
Повинні з'явитися нові командири, або Сирський повинен їх просувати. Зараз я бачив, він там зустрічався, була фоточка з керівниками підрозділів дронів. Але ж недостатньо фінансування, просто фінансування. Потрібно гроші туди, залити грошима на цю галузь, виробництво дронів, навчання пілотів. Ну не можуть просто там фонди благодійні цим займатися. Це повинно бути державне фінансування сотнями мільярдів гривень. А цього немає. От в чому річ. От такий результат саміту миру. Головне робити домашнє завдання, готуватися. Вже, от, як завжди кажуть, генерали ведуть е, минулу війну. У нас і зараз вже, вже от той рівень, на якому зараз іде війна, це вже минуле. Наступна буде війна, більш технологічна, і потрібно до цього готуватися. А генерали цього не розуміють. Ну і керівництво, звичайно, воєнна ставка цього не розуміє. Кабмін цього не розуміє, міністр фінансів не розуміє, голова Нацбанку не розуміє, ніхто не розуміє. Прем'єр-міністр, що він робить, я не знаю. От така ситуація.